Корейці збирались на своїй базі на черговий штурм, та раптом все стало вибухати. Впала ракета, причому з боку їхніх же союзників. У вогні рознесло техніку та азійських прибічників Путіна. Виявляється, солдати РФ сплутали їх з українцями і доблесно вирішили знищити ворога, бо чомусь попередня розвідка передала дані, що це база ЗСУ. Фатальна помилка коштувала життя всім солдатам КНДР, присутнім на місці події. Ми вітаємо всіх глядачів, а подробиці дізнаєтеся за мить, а поки поставте вподобайку та підпишіться. Війська КНДР доставили до Курської області унікальну систему протиповітряної оборони. Втім, рашисти через власну помилку рознесли її ракетами вщент. Як пише видання Forbes, коли 12-тисячний 11-й армійський корпус Північної Кореї прибув до Курської області, щоб підтримати російські війська в боротьбі з українськими силами, вони привезли протитанкові машини, гаубиці, ракетні установки, а також рідкісну систему ППО. Модифікований північнокорейський ТОР настільки незвичний, що самі окупанти, очевидно, не визнали його приналежність до своєї сторони, і російські безпілотники помітили північнокорейську машину та завдали по ній удару, знищивши її, пише видання. Рашисти ж одразу поширили відео з атаки, вважаючи, що завдали удару по українській ППО. Однак зовнішнім спостерігачам знадобилось кілька днів, щоб з'ясувати, що саме було знищено. Схоже, що те, що спочатку вважалося радіолокаційною системою західного виробництва, насправді є північно-корейською версією ЗРК ТОР на колісному шасі. Саме так зазначив польський аналітик War Vehicle Tracker. Смішно, що Росія вдарила по власному ЗРК, додав аналітик, припустивши, що дронові підрозділи не були попереджені про прибуття північно-корейської техніки. При цьому Forbes зазначає, що це стало болючою втратою для російсько-північно-корейських військ, адже українські безпілотники завдають їм значних втрат. Противник досяг достатнього масштабу та різноманітності своїх безпілотників і відточив тактику їх використання, зазначив російський військовий блогер. Танки просто не доходять до рубежу для атаки. За даними видання, прагнучи хоч якось захиститися від ударів безпілотників, рашистам потрібна кожна батарея ППО, яку вони можуть отримати. Ну, іронія в тому, що унікальну техніку, яку рашисти отримали від Північної Кореї, вони ж і знищили, не встигнувши навіть використати її за призначенням. До того ж, російські літаки на Курщині впустили бомбу на своїх громадян, залишивши вирву на території приватного двору майора поліції РФ. За даними Астра, це вже не перший випадок, коли російські літаки скидають бомби на власну територію або тимчасово окуповані райони. Лише за 24 рік таких випадків було зафіксовано 165, А 2025 року вже зафіксовано 4 подібних інциденти. Ну а тим часом солдати КНДР продовжують іти в штурми з залученням великої кількості піхоти. Зараз на кадрах ви можете побачити масштаби корейських наступів на Курщині. За словами українських військових, вони пересуваються групами по 3 людини з відстанню між солдатами від 3 до 5 метрів. На відкритій місцевості вони рухалися розрізненими групами по 5-15 солдатів, що робить їх вразливими і призводить до великих втрат. Водночас під час нічних операцій їхні пересування були швидкими, та підрозділи орієнтувалися на маршрутах за допомогою червоних ліхтариків. Водночас полонені окупанти заявляють, що військових КНДР краще готують для боїв у Курській області, ніж самих російських контрактників. Про це розповів старший офіцер відділу комунікацій 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, старший сержант Петро Гайдащук. Підрозділам нашої бригади ще не вдалося взяти в полон військових із КНДР. Втім, ми брали в полон рашистів, які розповідали і стверджували, що разом із ними підготовку проходили північнокорейські військові. Вони їх ні з ким не сплутали і стверджували, що це саме північнокорейські військові. Цікаво і те, що полонені рашисти розповідали, що екіпірування, озброєння та підготовка військових з КНДР була значно краща, ніж російських контрактників, так сказав військовий. Ну і також полонені загарбники розповідали, що завданням північнокорейських солдатів були лише штурмові дії, а вже російські військові повинні були закріпитися в разі успіху на позиціях. Гайдащук зазначив, що, за словами російських полонених, їх намагаються тримати окремо від військ КНДР під час проживання в базах підготовки. Відношення окупантів до північнокорейців незрозуміло, оскільки, за розповідями полонених рашистів, вони в контакт з ними не вступали. По-перше, між ними є мовний бар'єр. По-друге, живуть, харчуються і що роблять північнокорейці повністю відмежовано від окупантів. Спільних дій, окрім бойових, в них немає, пояснює старший сержант. Проте, як ми вже вам говорили, бійцям ССО все ж таки вдалося захопити декількох північнокорейських солдатів, однак війська РФ перешкоджали виведенню північнокорейського військовослужбовця, захопленого в полон, почавши масований артобстріл. Про це повідомили учасники операції сил спецоперацій, що брали участь в евакуації. За словами військових, рашисти до останнього не давали ССО вийти із лісу разом із полоненим. Вони, напевно, здогадалися, що ми хочемо забрати їхнього бійця, і почався масований артобстріл. Причому вони стріляли дуже близько і дуже влучно. Вони до останнього не хотіли, щоб ми його забрали звідти. Також був задіяний один FPV-дрон, він теж не влучив, але це добре для нас. Так розповів оператор ССО із позивним «Грек». Українські військові готувалися взяти в полон солдатів із Північної Кореї, зокрема вивчали фрази корейською мовою. Вони одягали маскувальні халати, що дозволило залишатися Непоміченими при підході до місця розташування російських військ у лісі. Це була вже третя спроба взяти в полон військових КНДР. Перший полонений був важко поранений і помер незабаром після захоплення. Другий підірвав гранату, тому перед тим, як забрати полоненого, його оглянули та забрали всі можливі засоби, що він нічого не зробив. Цитую: можливо, він ще не зорієнтувався, що відбувається. Ми дуже швидко підійшли до нього. Одночасно ж побратими, які перебували із нами, контролювали кожен його рух. Тобто тримали на прицілі, щоб не зашкодити групі. Скоріш за все, він був дезорієнтований, каже Грек. Полонений дуже просив їжу та воду, додали бійці ССО. Водночас увесь північно-корейський контингент чисельністю близько 12 тисяч осіб, який воює проти України в Курській області, може бути ліквідований або знищений за 3 найближчі місяці. Такий висновок зробили аналітики з Інституту вивчення війни, ґрунтуючись на нинішніх темпах втрат солдатів КНДР. Як нагадують аналітики, президент України Володимир Зеленський заявив на початку січня цього року, що в Курській області було 200 або 300, 3800 північнокорейських військовослужбовців. І таким чином темпи втрат північнокорейців становили близько 92 людини на день. І це із моменту початку участі у великих бойових діях на початку грудня 2024 року. Цитую: за повідомленнями, Північна Корея перекинула близько 12 тисяч північнокорейських військових до Курщини, і весь цей північнокорейський контингент в Курській області може бути ліквідований або затрьохсочений приблизно протягом 12 тижнів до середини квітня 2025 року. Якщо північнокорейські сили і надалі будуть зазнавати таких же високих показників і втрат в майбутньому, йдеться у звіті, то також аналітики СВ зазначають, що у військах КНДР і далі буде зберігатись більше співвідношення трьохсотих до двохсотих, оскільки це характерно для збройного конфлікту. Водночас не зрозуміло, чи повернуться поранені північно-корейські солдати до бою та коли. Водночас це не свідчить про те, що північно-корейські війська не є серйозними воїнами, вважає український військовий Володимир Демченко. І за його словами, вони мають бездоганну стрілецьку підготовку, пише Forbes. У виданні нагадали, що солдати КНДР розпочали свої перші атаки на Курщині в грудні, маршуючи засніженими полями, аби обстрілювати українські позиції. Попри великі втрати від українських мін, артилерії та дронів, північнокорейські війська продовжували свій наступ. Атаки піхоти, в основному без підтримки бронетехніки, не є унікальним північнокорейським феноменом. Українські безпілотники постійно перебувають скрізь, що робить практично неможливим прорив прикриття для російської та північнокорейської техніки.
І за словами одного російського блогера, танки просто не доїжджають до лінії для початку атаки. Їх розстрілюють з безпілотників за багато кілометрів, додають у Forbes. Своєю ж чергою саме піхота несе на собі основний тягар боїв. Зокрема, понад 200 північнокорейців було ліквідовано або затрьохсочено під час першого плацдарму в Курській області. Один невдалий штурм на початку цього місяця міг призвести до 400 ліквідованих. До середини січня 3800 із 12 тисяч військовослужбовців північно-корейського 11-го армійського корпусу були ліквідовані. Трьохсоті, що набагато менше ймовірно, потрапили в полон, проаналізували так експерти. Проте втрати Північної Кореї могли б бути більшими, якби вона не мала гарну стрілецьку підготовку. Порівняно з погано підготовленими російськими окупантами, піхотинець КНДР роками готується до війни, підкреслили у Forbes. І про це свідчить статистика знищених ними малих безпілотників, зазначив Демченко. І у виданні підсумували, що виснажений на третину 11-й армійський корпус КНДР може потребувати підкріплення. Неясно, чи Пхеньян взяв на себе зобов'язання розгорнути більше військ, але північнокорейський режим, безумовно, має намір це зробити і, за повідомленнями Москви, торгує ключовими військовими технологіями в обмін на додаткову робочу силу. При цьому голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер назвав військову участь Північної Кореї в війні в Україні стратегічною помилкою, дізнавшись неефективність використання солдатів КНДР. Бауер також наголосив, що за залученням солдатів КНДР до війни в Україні відповідальна не тільки РФ, а й Китай, критикуючи позицію Пекіна. Хоча Китай не постачає зброю безпосередньо, він активно підтримує російський військово-промисловий комплекс. Для Китаю неприйнятно підтримувати добрі стосунки з Заходом і підтримувати статут ООН, водночас розпалюючи війну, що триває в Європі, підсумував топ-чиновник НАТО. Ну а далі трішки поговоримо і про фронт, і про ситуацію, яка відбувається на території нашої держави. Адже Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США генералом Чарльзом Брауном, і вони обговорили ситуацію на фронті. А головнокомандувач ЗСУ заявив, що Росії не вдалося досягти стратегічної мети на жодній з ділянок фронту, попри перевагу у силі. Нинішня ситуація на фронті характеризується важкими боями. Цитую далі, в ході розмови поінформував американського колегу про ситуацію на лінії фронту, яка характеризується важкими боями на більшості напрямків. Завдяки мужності та відвазі українських військових, переважаючим силам ворога не вдалося досягти стратегічної мети на жодній з ділянок фронту. Сирський подякував військовим за ефективну бойову роботу, яку вони ведуть під час інтенсивних боєзіткнень, а також генералу Брауну за позитивну динаміку в наданні матеріально-технічної допомоги. Зокрема, йдеться і про засоби ППО, і важку техніку, Артилерійські та авіаційні боєприпаси. Натомість голова об'єднаного комітету начальників штабів ЗС США запевнив, що Штати й надалі будуть дієво підтримувати українську армію. Ну а далі можемо прослухати Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», який коментує, які останні події визначні відбувалися на лінії боєзіткнення.
В цілому я погоджуюся з оцінкою Deep State про те, що задача противника обрізати нашу логістику, але не погоджуюсь з тим, що росіяни оточують Покровськ. В чому значення Покровська? Покровськ – це великий логістичний хаб, який на маршруті з Дніпра на північний захід Донеччини. Фактично це Константинівка, Дружківка, Краматорськ і вся лінія фронту перед ними, тобто це і Торецьк, і Часів Яр. І вся логістика тут побудована значною мірою на цій трасі. І пригадайте, ще півроку тому, починаючи наступ на Покровськ, росіяни тими лобовими штурмами намагались підійти, от якраз хороша картинка, там Воздвіженка на східніше Покровська, де зараз відновилися бойові дії, це ще один аргумент на користь того, що я говорю, намагалися перерізати трасу Покровськ-Константинівка за Покровськом. Тобто східніше Покровська, відрізаючи Константинівку. Не вдалося їм тоді цього досягти, там кілометри 4 зупинили наші сили їх, і на деякий час ці спроби припинились. Чому росіяни зрозуміли, що в лоба задачу не вирішиш, вони почали забезпечувати фланги цього Покровського виступу для більш широкомасштабного наступу, який, власне, зараз триває охопленням Покровська з півдня. От. І ну, їм не миттям, так катанням дорогу цю перерізати треба. Після Покровська, до Покровська чи в Покровське їм байдуже. Їм цю логістичну трасу треба зруйнувати. І основний підхід, який вони обрали, це охопити Покровськ з південного заходу, просуваючись от на цьому відтинку Покровськ-Павлоград до траси. Багато хто говорили там: ой, росіяни рухаються до Дніпропетровщини, ой, росіяни намагаються охопити Покровськ кільце. Ні, от траса Покровськ-Павлоград є їхньою основною ціллю. Зараз вони вийшли на Покровськ-Межова. Це от там дорога, яка йде трохи південніше, Вона важлива, але це не основна логістична траса, не основний логістичний маршрут, допоміжний, і поки що це не основна їх ціль. Тим не менше, на цій ділянці зараз їх серйозно стримують. Там і сили оборони діють дуже активно, і рельєф місцевості такий, що дозволяє нам кінжальним фланговим вогнем, фактично вогневим впливом стримувати їхнє просування. Тому замідляється їхній наступ. Що вони роблять? Третій варіант, якщо не з півдня, якщо не зі сходу і з заходу не вдається, то будемо штурмувати місто саме. Росіяни розуміють, що втягнутися в міські бої – це ще декілька місяців затримки. І це найскладніший варіант. Але у них нема виходу, і зараз ми спостерігаємо одночасне просування по декілька напрямкам з півдня, щонайменше з трьох напрямків, наближення росіян до Покровська, точніше, вже в передмісті бої відбуваються з силами оборони України, засилаються в Покровськ диверсійно-розвідувальні групи з метою розвідки, підготовки наступу. Тож Покровськ так, головна ціль.
Ну і далі також будемо говорити про успіхи наших Збройних сил України, а саме про те, що дуже люблять так наші захисники та захисниці полювати та ліквідовувати, так би мовити, рашистів. Так от, полювали два екіпажі FPV, наші Збройні сили України знищили рідкісний російський дрон «Мерлін». Цей ворожий дрон може проводити в небі 10 годин. Уявіть собі, так яка це цифра. І зараз ви можете бачити на своїх екранах кадри того, як він взагалі виглядав, так до, так би мовити, до ліквідації, до знищення. Хто це зробив? Зенітники і пілоти 63-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України уразили російський експериментальний розвідувальний дрон «Мерлін ВР». Про це повідомляє «Хортицький вітер» у своєму офіційному телеграм-каналі. При цьому зазначається, що ця рідкісна пташка, так би мовити, дійсно тільки що могли ви з вами бачити, про те, що наглядно виглядає дійсно схоже на пташку цей от розвідувальний дрон, так? Може він підійматися в небо аж на 5 кілометрів і проводити там до 10 годин, що в рази довше за Суперкам і Зала. Також сказано в повідомленні, цитую далі.
Цікаво, що за цим експериментальним розвідувальним Мерліном полювали одразу два екіпажі FPV. Той, хто не встиг знищити здобич, зняв підрив і розліт уламків у небо. При цьому показали також ще й кадри полювання на російський дрон і його збиття. Ну а також так детально з приводу того, що це за такий розвідувальний дрон. А як повідомляли наші колеги з УНІАН, днями бійці бригади «Рубіж» збили також унікальний російський дрон «Мерлін ВР». Бригадний генерал, командувач Національної гвардії Олександр Півненко зазначав, що оператори БПЛА Збройних сил України продовжують руйнувати міфи про непереможність. Так, знаємо ми всі, яка там непереможність у них російської техніки, зокрема і розвідувальний безпілотник. Це він додав, що за заявами окупантів він мав стати технологічним проривом завдяки безшумності, сучасній апаратурі стеження та великій дальності польоту. Але навіть такі інновації не вберегли дрона-розвідника від удару українських FPV. Ну а ми знаємо, що немає такого, так, будь-якої техніки, сили чи ще щось, яке може вберегти від удару наших українських FPV, наших ЗСУ. Тож дійсно розуміємо, що якби бачимо, так, цей рідкісний, так, російський розвідувальний дрон «Мерлін», бачимо, що ліквідація йде, і йде вона дуже потужна, і це тільки початок. От, ну і далі також ще будемо говорити з вами про те, що відбувається на фронті, а саме про те, яка там реальна ситуація. Так, і начальник прес-служби бригади «Червона калина», підполковник Микола Коваль розповість далі про те, що дійсно наші Збройні сили України там переламують фронт, і що відбувається на Покровську від людини, яка дійсно знає, про що говорить, тож далі можемо його заслухати.
Сказав би, що Покровськ, як і був, так і залишається найгарячішою і найвідповідальнішою напрямком, тому що знаєте всі, що ворог цей, він підступний і постійно заходить якісь інші методи або змінює тактику, щоб якось наблизитись до Покровська. Щодо обстрілів, щодо тактики дій, то ворог часто і максимально задіює артилерію ствольну, дуже багато використовує FPV-дронів, і я би сказав, що він намагається і змінювати тактику щодо використання живої сили противника. Раніше він більше використовував штурмових груп і кількість особового складу, так як він вже поніс великі втрати від початку активної фази оборони Покровського напрямку. Він дуже великі втрати поніс. І окупант зараз використовує малими групами ці штурмові групи, задіює їх. Може бути до 10 чоловік цих штурмових груп. Вони не використовують майже броньовану техніку, а якщо використовують, то це в якихось таких виключеннях. Чому? Тому що розуміє, техніка – це перше, що буде вражатися, і навіть якщо вона в них замаскована, ми все одно по ній працюємо зі FPV-дронів або артилерією.
Пане Миколо, щодо ось цих піхотних саме штурмів, як нині ворог застосовує своїх солдатів, це постійні штурми, чи є між ними якась перерва, як це виглядає на практиці поле бою?
Ну, це виглядає так, наприклад, якщо вони починають штурмувати, а зараз вони штурмують в світлу пору доби, вночі вони дуже рідко штурмують. Ну, це, по-перше, дуже важко, а по-друге, зараз і погодні умови теж впливають, що і для нас, і що і для них. Якщо, наприклад, ми відбиваємо ці штурми, то є якийсь період, якась перерва, адже вони штурмують, ми відбиваємо, знищуємо від 10 до 20 чоловік. Буває така ще перерва, але от у них така тактика чомусь майже незмінна групу за групою відправляти. І це буває дуже сильно збиває з пантелику, адже ти начебто знаєш, що ти вже знищив одну групу, потім іншу групу, і знову третя з'являється одразу за ними, і вони йдуть по своїм загиблим тілам, по своїм солдатам загиблим, ніхто їх не забирає, і ось ми так групу за групою знищуємо, і в них ці резерви все одно поповнюються. Ось чому більше всього дивує, і просто скільки вони вже понесли втрат, і все одно якось якимось чином вони можуть поповнювати свої резерви, особливо живу силу, а це в них є перевага в цьому.